Величезна споруда, в яку було вкладено багато людських зусиль, поту та крові, збудована як монумент християнської віри, щоб прославити Господа Бога нашого, Собор Паризької Богоматері. На ваших очах майже той самий монумент, але в Майнкрафті, і зветься він Собор Майнкрафтської Богоматері. Сподіваюся, ви всі чули, що це за дивовижна споруда, де вона побудована, в якому архітектурному стилі та скільки років її будували. Сьогодні я розповім вам історію цього майнкрафтського дива лише в контексті гри. Архітектором цього дива в світі millenaire є Ніколас Вейльбург, і він єдиний, хто займався розробкою цього архітектурного дива порівняно із реальним Нотр-Дамом. Вам треба заслужити репутацію одного з нас в будь-якому нормандському селі. Тоді, у голови селища ви зможете отримати квест дива. Все, що вам залишиться, це купити жезл творця і заснувати Нотр-Дам, як будь-яке інше село millenaire. Розпочнеться будівництво, в якому ви будете грати ключову роль. Той самий Ніколас Вейльбург попросить вас сходити по нормандським селам та розповсюджувати звістку про будівництво Великого собору, завдяки чому обертатимете нових спонсорів, які будуть поставляти ресурси на будівництво цього дива. На будівництво Нотр-Даму піде дуже багато часу, навіть якщо ви завжди будете поруч та допомагатимете ресурсами в будівництві. Окрім самого Нотр-Даму, поруч із ним будуть стояти склад, казарми будівників, казарми спеціального лицарського ордену, гостьовий двір та єпископський палац. Склад – це центральний магазин, де ви можете продати ресурси для будівництва. В казармах будівників живуть та відпочивають будівники. В казармах ордену відпочивають лицарі, які захищають собор. Гостьовий двір приймає паломників з усіх кутків християнського світу. Єпископський палац утримує духовників Нотр-Даму. Сам Нотр-Дам є громісткою спорудою, на яку розробники millenaire вбили багато сил та нервів. Ви тільки уявіть собі, як це – написати такий код, щоб ен пі сі millenaire поступово, без багів та доволі красиво і канонічно побудували таку величезну споруду. Дідько, та я й сам, не будучи ен пі сі, вряд чи зміг би побудувати таке. Мені би просто не хватило нервів. Я вважаю, що Нотр-Дам де Майнкрафт – це епічний монумент, який треба обов'язково мати в будь-якому світі Майнкрафт. Щодо функціональної сторони цього дива, кожного ранку в соборі Майнкрафтської Богоматері дзвонять дзвони, які ви можете почути, знаходячись в доволі величезному радіусі їх дії, та відчути її на собі, отримавши ефект вдачі два на десять хвилин. Я вважаю, що це дивовижний бонус, але цього замало. Мені здається, що можна було б зробити випадкові літургії в самому соборі, під час яких, якщо ви на них натрапили, ви отримуєте корисні бафи на довгий строк, а також магазин із християнськими реліквіями, купивши які ви зможете отримати унікальні та корисні артефакти і їх функції. На цьому все. Дивовижний Майнкрафт, дивовижний millenaire. Слава Ісусу Христу!
Ну а щодо екскурсії самого Нотр-Даму, давайте пройдемо так трішки. Я не експерт в архітектурі, але у сучасному Нотр-Дамі є дуже велика ось така, ось такий шпиль, типу вежа. Тут її немає, бо це так званий новоділ. Давайте зглянемо на вхід. Тут є три портали. Ну, самих порталів немає, але є три входи. В самому Нотр-Дамі, звісно, є, можете погуглити, всім доступна інформація, е, такі красиві портали, зображують, які зображують різні... В общем, вони дуже красиві. Погугліть, подивіться. Ось сам вхід Нотр-Даму. Тут, я так зрозумів, свята вода, тобто люди заходять, черпають воду, хрестяться, йдуть далі. Сам собор, вміс... натуральний собор Нотр-Даму може вмістити в себе дуже багато народу. Тут є лави ось такі. Е, є також другий поверх, балкони ось такі. На них теж стоять люди, слідкують за службою, за... слухають літургію і тому подібне. Ось такі гарні колони, підпорки, характерні для тієї самої готичної архітектури, готичного стилю. Тут у нас десь повинна... Десь тут є скарбниця самого собору. Тут я не дуже зрозумів, що це таке. Також десь повинні бути кабінки, де люди сповідуються. А, ось ця скарбниця, все, я її знайшов. Загалом тут нічого такого важкого. Весь, вся суть Нотр-Даму в його простоті і в тому, що він ось такий епічний та ось такий архітектурний стиль, який, який насправді вібрав у себе е, багато різних фішок з інших різних архітектурних стилів. Ось тут алтар головний. Можете також погуглити алтар Нотр-Даму, там він набагато красивіший, ніж тут. Може, колись розробники Millenaire додадуть цей самий вівтар як одну, один блок, який буде тут красиво стояти. Ну, на цьому все, що ще. Тут також є е, шляхи вгору, підйом до веж, башт із дзвонами. Також на вході ви можете бачити ось такі нотні блоки, це типу орган. Тут е, якась, який, якийсь музикант грає на органі церковну музику.
для літургії. На цьому огляд, коротка екскурсія, все.